Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Власне, І С В, Інститут вивчення війни американський, знову вийшов зі своїм звітом. Щодня такі звіти виходять цього інституту, тому не дивно, що ми щодня щось звідти цитуємо. Що важливого заявили, власне, у новому звіті аналітики І С В? Пишуть про те, що росіянам бракує, бракує спроможності використати тактичне захоплення Бахмута чи тактичне оточення Бахмута для створення більшого оперативного ефекту і просування на нові, на нові рубежі. Російським військам, ймовірно, не вистачає механізованих сил, необхідних для просування за межі Бахмута, а тактичні штурмові загони, яких вагнерівці використовують дуже часто, швидше за все не здатні вести маневрені масштабні бойові дії. От вони здатні лише штурмувати окремо виділені ділянки фронту у межах міста. І просування, власне, далі за Бахмут доволі проблематичним буде для росіян. Ну, наразі ми що спостерігаємо? Що росіянам вдалося витіснити українські сили східної частини Бахмута по ріку Бахмутку, і також намагаються вони скористатися тактичним оточенням міста, тобто це не повне оточення, виїзд із Бахмута можливий, шляхи працюють на Часів Яр, на Костянтинівку, однак вони є під вогневим впливом ворога. Це називається часом тактичним таким оточенням, військовою термінологією. Так, тобто коли ускладнено виїзд чи в'їзд в певний район ведення бойових дій, і з трьох боків доводиться тримати оборону. Тим часом генерал Залужний зустрівся зі своїми західними колегами учора і опублікував відповідні світлини про цю зустріч. Залужний, наш головнокомандувач, зустрівся саме із командувачем Збройних сил США у Європі Крістофером Каволі і начальником штабу оборони Великої Британії Тоні Радакіном, і начальником Генштабу Збройних сил Польщі Раймондом Анджейчиком, також командувачем групи сприяння безпеці України Антоніо Агуто. Тож така поважна компанія зібралася, де саме відбувалася ця зустріч, швидше за все в Польщі, це найближча, можливо, точка зустрічі, збору таких генералів у одному приміщенні, в одному місці. І якраз говорили про ситуацію на східному напрямку, як написав Залужний, каже, вдячний за дуже змістовну пряму розмову. Першочергово поінформував про ситуацію на полі бою, найбільш детально, зокрема, щодо перебігу подій у Бахмуті. І не менш ретельно обговорювали питання постачання військової допомоги, озброєння, боєприпасів, посилення протиповітряної оборони, надання далекобійної зброї. Все це залишається надважливим, написав Залужний, і також повідомив, що йшлося про продовження програм підготовки українських військових, тобто цілий комплекс питань обговорив Валерій Залужний із своїми колегами. Бачимо, цей діалог, співпраця триває, це вкрай важливо, власне, зважаючи на те, яка ситуація і на фронті складається, і в яку весну ми очікуємо із східного і південного напрямків.